Мама права. Якщо мама не права, дивись пункт перший.
Цього дня в ліцеї №5 панували щирі емоції, обійми та вдячність. Учні 10 класу підготували справжнє свято для своїх мам з піснями, душевними привітаннями, веселими конкурсами та несподіваними подарунками. Десятикласники розповіли про історію Дня матері, подарували власноруч створені квітучі портрети своїх мам, а ще провели кумедну вікторину, аби перевірити, наскільки добре мами знають своїх дітей, як вони снідають, прокидаються та роблять уроки. Не обійшлось і без практичних порад. Разом згадували, як рятувати котлети, що розпадаються, і що робити з пересоленим борщем.
Хочу подякувати класному керівникові Ганні Михайлівні за організоване свято. Також хочу подякувати учням, які брали участь. Дуже приємно, враження найяскравіші, найпозитивніші. Всім бажаю здоров'я та мирного неба над головою. Дякую.
Діти зізнаються, готувалось у поспіху, але це жодним чином не зіпсувало емоцій. Головне – це увага, щирість і любов, яку відчула кожна мама.
Хотілося порадувати рідних мам, тому що вони стільки для нас роблять, і це найменше, що ми можемо їм дати. Хотілося якось підняти їм настрій, ну, тому що так підлітковий вік і взагалі мало спілкуємось з батьками. Ну і батьки зайняті, а так є хвилинка, щоб зустрітись, щоб провести якось час разом, щоб вони за нас порадувались, щоб в них піднявся настрій. Ну, взагалі, готуватись ми стали, ну, мені здається, занадто пізно, і поки дітей зібрали, діти зараз не ініціативні, але все ж таки всі постаралися, всі виступили. От, я сподіваюся, що всім сподобалось, і мами порадувались, і дітям гарно провели час.
Свято видалось теплим, живим і щирим, саме таким, яким і має бути День матері. В центрі уваги любов і подяка до тих, хто дарує життя, обіймає в найважчі моменти і завжди підтримує. Ірина Десюк, Віталій Полутенко, телекомпанія ПЕТ.